Їду, везу помідори додому і візьму ключі від села, бо запакували ті троянди. Це капець, весь багажник і ззаді, і спереду. То Оля, значить, з нами, то Оля не їде, їде тесть, Олін тато, Марко, сестра і я. От, будемо мати таку сьогодні, як то кажуть, робочу силу. Ну що, ми вже в селі.
Не скупай упав.
У нас купа роботи. Так, мені Марко допомагає. Обережно. Ми з Марком з одного боку, а тесть з сестрою з другого боку ходять. Тут посадив десять кущів тут влізлося. Тепер тут, бачите, садимо, тут шість у мене ямок буде. І там внизу ще теж десять. В криниці крутиться вода. Марко пальчика вколов. Марко до троянди поколов пальчика. Марко, ти де? Все окей? Все окей, каже. Так, добре, я тоді підкопую. Звідти ношу ще, звідти ще ношу чорнозем і підсипаю, бо тут дуже багато, знаєте, такої от всяких камінців, того всього. Але це нічого страшного. Мені головне цього разу то просто висадити. А вже, як то кажуть, на наступний рік перспективи будуть зовсім інші. Ми будемо працювати ось так весь час в такому колективі, в такому тандемі з батьками. Нас буде вже багато, то тут завжди буде чистота. Так що нічого. Кажуть, все потрошки буде робитися.
Я вже змучила.
Нічого ще не робила, вже змучилася.
Та нічого не робив, вже купу все переробив.
Ага. Добре. Добре, закопуй ті троянди. Все, обережно на троянди. Все, помалу, поїхав. Повіз дідо Марка. Дивіться, ящерка вилізла, така чорна. Зупинилася. Нехай собі лізе, вон там. Хай собі. Хай собі буде. Десь викопували ямку, десь в ямці. Видно, якась земляна. Значить, поки я отут досаджував все, то Люда з дідом і Марком зібрали урожай. Зірвали порічку, сливки, грушки. Все позбирали. Я, дивіться, все гарно посадив. О, дивіться. Марко дуже любить діда Любка. То Олін, Олі тато.
Е, цей. Е, тут все посадив. Е, і ще ряд я вам покажу зараз. Нічого не знімав, бо тому що часу, ви знаєте, майже нема. На дворі вже, ну, на камері світло, хоча насправді вже так, знаєте, темно. Я нарізав ще ту червону троянду і посадив під банки. Одна банка, друга, третя, четверта. Під кожну банку посадив по два цих е, прутики. Не знаю, буде, то буде, не буде, то не буде. Тут ніхто не ходить, ніхто не чіпає. Хоча в мене оця троянда і оця, це вони теж з-під банок. Так само було виросло. Виросте, виросте, не виросте, так і буде. Значить, пам'ятаєте, вибрав всю зелень, якась пташка. Не дає слова сказати зараза. Пам'ятаєте, ви були зі мною, я вибрав все. Тут не було, ну, взагалі нічого. Оце дрібне все поросло. То я думаю, тут так трішки підрівняв, бачите, теж землю. І тут, дивіться, як насіялося. Просто все зелене, бачите? То я візьму зараз, набрав бачок води оцим раундапом. Оцим. Зараз я візьму, пройдуся так хоч посерединці, прокроплю подвір'я і оцю всю гірку. Ну і тут що лишилося, візьму все прокроплю. І е, ряд, ряд троянд, отут по межі, бачите, теж. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять троянд тут, десять там і сім там. Тут переважно оці маленькі, знаєте, що спрейки. Я думаю, буде непогано. Такий рядочок. Потім поверху ще досаджу тюльпани ті, що лишилися. Вон сестра збирає ще бур'ян ходить, а я вам покажу оцей китайська, а, боже, китайська айстра. Дивіться, яка вона красива. В народі казали морозник, але він був трішки інший. Казали, коли зацвітає ця квітка, то скоро будуть перші приморозки, перші морози. Вона дуже красива. А тут в мене така ще хризантемка жовтенька. Така, знаєте, красиво, правда? Угу. Гарно. В рові трава перегоріла, чудово все. От. Але вже темніє, вже нема коли ходити, тому в будь-якому випадку, знаєте, коли всі разом, то веселіше. Один крутить воду, один копає ямки, один загортає, один збирає урожай. Так, знаєте, класно, мені так подобається, коли всі гуртом. Не дарма кажуть, гуртом і батька бити легше, правда? Правда. От. Приїхали, правда, мало, да? Скільки ми приїхали? На дві годинки пройшло. От, але роботи зробили багато. Зараз швиденько, зараз одне швиденько перекроплю все. Збираємося і будемо їхати вже в Тернопіль. Так що такі справи.
Покропив, вже виїжджаємо. Тільки йду, закриваю браму. Нічого там не відкриваю, навіть в хату не заходив. Ще вам трішки на прощання, ще вам на кінець відео ось такої красоти. Вони просто неймовірні. Просто. І ці жовтенькі теж. Я вже з тими чебуреками не маю сили. Залишив трохи тіста, бо коли, знаєте, робиш і вершочок підсихає, то потім він там тріскається. Вже заховав тісто, накрив, бо завітрюється. Віднесу борошно. У мене сьогодні день, так як я казав, знаєте, захотілося чебуреків. Е, різної форми в мене вони вийшли. Ну, думаю, то не саме головне. Тут і вилочкою, тут просто тим колесиком під'їхав. Тут же в мене були залишки тіста, зробив такі пару таких зовсім маленьких. Але нічого, я своє его задовільню і нагодую всю сім'ю. Зробив отак, тісто я не знаю, напевно кинув просто в заморозку. Бо вже е, нам більш ніж достатньо буде для нас е, цих чебуреків. Був сьогодні на городі, зірвав свої кольорові помідори, і червоні, і чорні, і жовті, і фіолетові. То зробив такий от е, цей салат. Шуба настоялася, така красива, рожева, але будемо їсти шубу завтра. Знаєте, як то кажуть, все, плани міняються. Поїхав на город, привіз свіжих помідорок, то я зробив таку заправку: дві ложки сметани, ложка майонезу, багато цибулі і багато-багато помідорів. Сіль, перець, все. Розігріваю олію і зараз буду обсмажувати чебуреки. Зараз гарненько обсмажу чебуреки. Це моє улюблене тісто, оте, що на кип'ятку, заварне тісто. На каналі є безліч рецептів. Можете спокійно зайти, подивитися. У мене взагалі-то є різні варіанти чебуреків. Добре, обсмажую чебуреки. Салат готовий. До речі, я дуже люблю, коли салат постоїть хоча б хвилин двадцять, щоб соки повиходили з помідорів, змішалися з сметаною, з майонезом, і було побільше, і було побільше оцієї мачанки, цієї підливки. Це дуже смачно. Помідори смачні, домашні, солоденькі. Тому будемо мати сьогодні таку смачну вечерю. Перші обсмажуються. Вони такі, виходять, дуже пузирчасті. Вже видно, бачите, почали гарно надуватися. Смакота. Так що зараз будемо всі вечеряти. Купив Маркові нове Орео полуничне, він обожнює Орео. То зараз будемо, поїмо. Ти що будеш їсти? Бульйончик, добре. Зараз тобі бульйончик, а нам чебуреки, і зараз всі повечеряємо. Так. Зараз. Хто прийшов? Хто прийшов?
І хлопчик золотенький.
Давай всі разом підемо гуляти.
Хто всі разом? З ким?
Тато, я і мама.
Тато, я і мама? Зараз? Напевно, що підемо, поки гарні такі, знаєте, останні дні тепла. Вже он сьогодні на яке число? двадцять. Зуби чистити, мама кличе.
Та я піду.
Ми тільки попросиналися і, е, напевно, що останніх два дні тепла, такого, що дійсно має бути тепло. То, може, дійсно зараз зберемося, всі разом підемо на бульвар, на качельки, на морозиво, так? Виберемо собі смачне. Але треба що зробити? Правильно, почистити зубки, гарно поснідати, так? Я зараз якраз домонтовую відео. Е, Оля е, в душі. Зараз ми, як то кажуть, всі приведемо себе в порядок і підемо. Сьогодні неділя, ми підемо на службу, але на дванадцяту годину в церкву Петра, на таку, називають чомусь дитяча служба. Ну, в той час дуже багато дітей, дуже багато молоді. От ми теж з Марком підемо, правда? Підемо на дитячу службу з сімейством, а тоді підемо, може, зразу після служби гуляти. Так буде найкраще, правда? Щоб зараз не зриватися з самого ранку, не бігти, потім туди-сюди, так і зробимо.
Всім гарного дня.
Всім гарного дня, мої хороші. Побіг. Я вчора приніс ті великі помідори, кажу, Марко, я не зривав, то ще ні. Або чи... Ну, то став вже в миску його, став в миску. Всі ч...
Я його називав, він самий.
Добре, всі червоні і всі рожеві, ти пам'ятаєш. Я...
Ой.
Треба обережно.
Багато побачили.
Обережно. І не можна кидати, треба ставити. Я вчора як зірвав ті великі помідори приніс, Марко обідився, каже, все. А я кажу, Маркусь, я не збирав, тільки два, вони самі впали. То він чекав цілу ніч. Цілий ранок одне те саме говорив, коли ми поїдемо на помідори. От. А я, знаєш, то ні.
Я вже можу сівати.
Бери, знаєш, які десь оті, дивись. Маркусечка. Ось з того боку бери оті всі червоні першим ділом. Оті всі червоні, бери, зривай.
Добре, перше я беру тільки червоні, потім тільки жовті, а потім я не знаю.
А потім я тобі все розкажу. Добре, ось збирай ті всі червоні.
О, що це?
То ще хай висить, ще бачиш, ще не, дос- не дозрівше.
М, Що це ви?
Нічого, так трошки тріснув, нічого страшного. З'їмо. Пахне помідором? Добре. Хай Марко тоді подрізає, а я тоді пообрізаю верхушки, щоб вони вже силу не тягнули, бо все одно вже не дозріють помідори. Верхушки позрізаю, тільки залишу оті, навіть оці вже маленькі, вони теж не дойдуть. Отако зараз пообрізаю, лишу оті.
Що? Давайте світ зівати, це таке Косулька лізе.
То давай я тако обріжу тобі, давай. Обережно. Отак. Давай то ще гілочку. О, все, бачиш, чудово. Зараз оті верхушки пообрізаю. Е, і листя. Отам, де чарики, дуже багато чариків. Вони не встигають дозрівати, бо сонечко до них через ті листочки не доходить. То я зараз гарно візьму, пообриваю листочки і верхушки. І все, що залишиться, то ще до кінця. Ну, черіки там ще будуть, певно, аж до заморозків.
Пая мені.
То нічого. Черіки будуть аж до заморозків. Ну, а ці вже, як то кажуть, гіганти, то вже що буде, то буде. Так що зараз з Марком маємо купу роботи. Так, той рожевий теж збирай. Все, давайте. А потім Марко ми виберемо самі гарніші, які нам сподобаються, і з них будемо насіннячко ще діставати. Добре? Чекайте, він же в захваті.
Я тут я так обережно тягну, щоб не відірвати свої.
То лишай, то лишай, вона ще, бачиш, ще зелененька з того боку. Туди всерединку заходь, там такі десь великі висять. Он там десь прямо який великий гігант тебе чекає.
Зараз.
Залазь туди, всередину.
Я піду.
А, підеш, добре.
Ми тут не можна?
Туди йди прямо, бачиш, там який гігант тебе чекає. О. То не той. З другого боку, не той, ні. Червоний, отой, та. Отой зривай. Помогти?
Я попробую.
Що, не можеш впоратися з помідором? Почекай. Я йду на допомогу. О! Ну це гігант, так?
А я...
Нічого. Супер.
А ці руки можна?
Той ще ні, він має бути червоний. З того боку, де червоних багато, і он там. Не, не там. За тобою. Не той, червоні. Отам всі. Там багато є? Ну бери всі червоні.
Тільки один.
Ну добре, то й лишай. Добре, беремося до роботи. Ха. Всі. З підлоги теж позбирайся.
Ем, я це буду робити ем, потім.
Потім? Добре. Я тобі допоможу трішки з підлоги зняти. І ті зелені теж заберемо. Приготуй. Розсипався, як дійсно, як, як виноградик. Порозсипалися. То чи якщо впало, то вже таке.
Пообрізав. Ну, за скільки, Марко? Марко назбирав вже скільки? Я пообрізав листочки і дивіться, скільки тут ще буде. А оцих жовтих капельок. Ой! З таким носиком, дивіться.
Красиво.
На. Такі китиці нав'язали. Такі китиці висять. Буде ще дуже багато. Бачите? А оце, мені здається, Марко...
Я взагалі.
Ой, Маркосько, цей теж достиг. Оцей теж можна зняти. Давай разом. О, на. Тільки не кидай його.
Вау, який класний.
Класний. Вітерець піднявся. Одна кана, що зацвіла цього року. Так. Вітерець піднявся. Ці капельки теж такі смачні.
А її можна сивати купити.
Жовтенькі можеш, так?
Цей.
Угу.
А оцей.
Угу. Я зрізав листочки, то ще може на сонечку встигнуть до, дозріти, бо їх просто які гарні.
Цей вон.
Так, оті гарні. Чекай, я зараз миску піднесу, почекай. Бери. Зривай.
Ем.
А, оті нижні всі зривай, такі гарні. Скажи.
Дивись.
Давай. Це та сливка гурман, напевне. Дуже гарний. Він солодкий. Ага, я бачу. Ой. Збирай всі ті. Там така ціла гронка гарна. Угу. Суперові. Той теж такий має носика такого.
Ой, тут щось.
То нічого. Той, той хай буде.
А можна які зривати? Там, де зовті.
Вони, Маркуско, погані, той кущик треба взагалі весь зірвати. Той кущ заїла фітофтора, така хвороба помідорок. Захворів помідорчик. Його не чіпай його. То його потім просто викинемо. О, дивись, які тут помідорки попадали вже. Це такі самі, як Али нашої ростуть. Диви, які вони гарні. По одному бери, не бери, не тисни, тільки не тисни. Це ті, що казав до Али, щоб вона на насіння розмножила. Тепер і в мене такий виріс. То я сам його розмножу. Оцей, дивись, можна забрати, цей вже.
Фіолетові.
Тішині. Оцей фіолетовий. Бачиш, він має бути такий фіолетовий з червоним. І оцей нижній можна забрати. О, впав. А ці, бачиш, вони такі фіолетові, але вони мають бути червоненькі з того боку. Оце такий самий кущ, але він, зараза, не достиг. Фітофтора його з'їла.
Можна? Так можна?
Можна, то й можна.
Як серця. Серця. Ой. Марко, отам внизу позривай. Давай оті два в нижніх. Давай, оті два нижніх ще зірви. В самому низу, так. В самому низу таких два оранжевих. Нижче. Оті два, та-та-та. О. Ті бери, зривай.
Свійкою прямо.
То нічого, тільки не кидай, гарно став.
А, я
Так. Оці всі можна зірвати. Такі бурі.
Булі.
Такі теж, дивіться, які. Помаленьку, на, ще цей. Потім оці червоні зірви. Диви, які тут гарні. Який теж гігант якийсь, Марко. Дивись, який тут гігант червоний. Теж зірви. Всі червоні. Цей ще рожевий хай буде.
Та то, а ну,
І ці два жовті потім зірвати можна.
тут всі можна навіть оцей?
Так, що несе? Все, оті два жовті можеш теж зірвати. Той і той.
Це який дід подивіться.
І оті всі червоні ще.
На це який дід подивіться.
На чарики ти подивитися. Чарики теж красиві. Чарики хай ростуть. Потім дати окрему мисочку і червоні зірвати в окрему мисочку.
А взагалі можна вже сила.
Можна, але треба дати окрему мисочку і дати в мисочку і зірвати. О, дуже смачні. Угу. Ну, такий у нас буде урожай. З тої грядки всі,
А оцей можна?
той ще хай побуде. Все, ходи, поможеш мені занести.
А ну я попробую зніму.
Давай.
Чекай, чекай.
О, важка.
Знімай. Подивіться, який він зай.
Який у нас урожай, подивіться. Різнокольорових. Такі всякі цікаві помідори. І жовті, і зелені. Ходи, помагай мені, ти куди пішов?
Просто там стояв.
Давай. Понесли. Двоє наш урожай. Зараз візьмемо меншу таку ще мищенку і заберемо туди черіки. Дивіться, як несемо. Господар.